Слава Україні! Мене звати Дубовий Олег, я учасник російсько-української війни. Донедавна вся історія України друкувалась і викладалась підростаючим поколінням в спотвореному вигляді. Дружба народів виявилася фікцією. Росія після проголошення нашої незалежності почала робити всі спроби, щоб повернути нас до своєї імперії. Четвертий рік іде російсько-українська війна. І наші діти вчать історію, якою вона є насправді. Будучи на зустрічі з ними, я бачив їхні очі, бо кожного з них торкнулася війна. Всім їм цікаво спілкуватись <clears throat> та щоразу черпати якусь інформацію. Вони направду хочуть знати якомога більше. А зараз їм треба дуже добре вчити історію, читати українських письменників і поетів, розуміючи, про що саме вони хотіли донести своїми творами. І завжди пам'ятати слова нашого українського поета Максима Рильського: «Той, хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього».
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?